Вітаю! В етері телеканалу ТВА програма «Суть справи», у студії Аліна Рябко. Про те, як працює Центр надання безоплатної правової допомоги у Чернівецькій області, про те, з якими запитами найчастіше звертаються як містяни, так і вимушено переміщені особи, поговоримо сьогодні з Ольгою Волощук, юристкою регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Чернівецькій області. Тож, пані Ольго, насамперед розкажіть, будь ласка, які види правових послуг у рамках безоплатної допомоги можна отримати?
Насамперед, право кожного із громадян України на безоплатну правову допомогу – це передбачена законом України можливість громадянина отримати безоплатну первинну правову допомогу, тобто юридичну консультацію, а також можливість отримати доступ до правосуддя.
Скажіть, будь ласка, хто може звернутися в центр по юридичну допомогу?
Для отримання юридичної допомоги до Центру з надання правової допомоги може звернутися кожен громадянин України, а також іноземці, які перебувають на території України, та особи без громадянства.
У центрі надають як первинну, так і вторинну допомогу. Роз'ясніть детальніше про ці види.
Законом України про безоплатну правову допомогу передбачено можливість для кожного отримати безоплатну первинну правову допомогу. Що ж таке первинна правова допомога? Це надання юридичних консультацій, правової інформації, роз'яснень, а також складання документів правового характеру. Такий вид правової допомоги надається всім, хто потребує відповідно такої допомоги. Якщо мова йде про безоплатну вторинну правову допомогу, то в рамках такого виду правової допомоги забезпечується надання представництва, захисту та складення документів процесуального характеру. На такий вид правової допомоги мають право визначені категорії осіб. Такі категорії осіб передбачені статтею чотирнадцятою Закону України про безоплатну правову допомогу. До прикладу, право на отримання захисту або ж представництва, або ж складання документів процесуального характеру, таких як, до прикладу, позовних заяв, заяв тощо. Мають особи з низьким доходом, особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, особи, які постраждали від домашнього насильства чи насильства за ознакою статі, також учасники бойових дій та інші категорії осіб.
Який порядок а, отримання безоплатної правової допомоги? Людина звертається. Що далі?
Людина звертається до центру з надання правової допомоги. Там її юрист проконсультує, ідентифікує її запит і далі вже буде прийматися рішення щодо подальшого надання безоплатної вторинної саме правової допомоги, в залежності від запиту і потреби клієнта. Якщо ж клієнт належить до визначеної категорії громадян, які мають право на захист, представництво чи складання документів процесуального характеру, відповідно, центром буде прийматися рішення про призначення такій особі представника, який вже в подальшому буде здійснювати захист чи представництво інтересів такої особи. Таке представництво можливе в судах або ж в органах державної влади, органах місцевого самоврядування тощо.
Тобто при зверненні та людина має мати з собою пакет документів, які підтверджують її статус, так?
Звісно, з метою отримання безоплатної вторинної правової допомоги людина має подати заяву про отримання такої допомоги. До заяви долучити перель-, певний перелік документів. Якщо, до прикладу, розглянемо категорію особи з низьким доходом, то для того, щоб підтвердити свою належність до такої категорії, людина має подати довідку про її доходи за останні шість місяців, що передують місяцю звернення до Центру з надання правової допомоги. Якщо центром буде здійснено підрахунок, і внаслідок такого підрахунку буде визначено, що розмір доходів не перевищує встановлений законодавством максимум, тоді відповідно центром буде прийнято рішення про надання такій особі безоплатної вторинної правової допомоги. Якщо ж розглядати категорію учасників бойових дій, тоді такі особи мають право на отримання безоплатної вторинної правової допомоги на підставі відповідного посвідчення. Тобто для підтвердження належності до визначеної категорії людина має подати документ, що підтверджує її належність до такої категорії.
Протягом скількох днів місцевий центр зобов'язаний прийняти рішення про надання безоплатної вторинної правової допомоги і, відповідно, призначити чи то адвоката, чи то юриста.
Місцевий центр зобов'язаний прийняти рішення про надання безоплатної вторинної правової допомоги протягом десяти днів з моменту подання заяви про надання безоплатної вторинної правової допомоги та необхідного переліку документів, що підтверджують належність особи до визначеної законодавством категорії, яка має право на безоплатну вторинну правову допомогу.
За якою допомогою люди звертаються найчастіше? Зокрема, за якою допомогою зверталися попередньо до початку повномасштабного вторгнення і чи змінилися запити після?
Так, після початку повномасштабного вторгнення запити клієнтів дійсно змінилися, змінився характер запитань. Якщо до початку введення воєнного стану питання стосувалися цивільно-правових відносин, або ж це були питання сімейного характеру найбільш актуальними, то зараз найбільш актуальними питаннями є питання саме пов'язані з воєнним станом, питання військової служби, питання призову за мобілізацією, питання отримання відшкодування внаслідок збройної агресії, саме питання від отримання відшкодування за зруйноване чи пошкоджене майно, яке було зруйновано чи пошкоджено внаслідок збройної агресії, і інші питання, які зараз найбільш актуальні для громадян.
Зокрема, що стосується військового обліку, служби, найчастіше громадяни звертаються по консультацію з цих питань чи відстояти свої права у цих питаннях?
Якщо говорити про такі питання, то найчастіше саме звертаються з метою отримання консультації. І потім в ході консультації юристи забезпечують надання певного алгоритму дій для клієнта. Клієнт на підставі наданих рекомендацій звертається до певних державних органів або ж викон... вчиняє певні дії. І, як правило, це дозволяє вирішити проблему клієнта. Якщо ж наданої консультації недостатньо або ж виконаний клієнтом алгоритм дій не допоміг вирішити правове питання клієнта, тоді вже вирішується питання про звернення до суду з метою вирішення питання. Але це доволі поодинокі випадки.
Які є підстави для ненадання допомоги у вашому центрі, якщо так, з яких причин саме?
Підстави припинення надання безоплатної вторинної правової допомоги визначені статтею двадцять третьою Закону України про безоплатну правову допомогу. І таке рішення про припинення надання безоплатної вторинної правової допомоги приймається керівником місцевого центру. Підставами для такого рішення можуть бути, до прикладу, особа користується захистом іншого представника, або ж залучила адвоката і на приватній основі, до прикладу, в цій же справі, де було залучено представника системи надання безоплатної правової допомоги. Або ж під час надання безоплатної вторинної правової допомоги було е, з'ясовано, що особа подала неправдиві дані, фальшиві відомості з метою віднесення її до однієї із визначених категорій громадян, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу. Або ж особу було оголошено до кримінального розшуку, або ж її було визнано безвісті відсутньою, або оголошено померлою.
Які е, зміни у центрі безоплатної правової допомоги виникли з початку повномасштабного вторгнення?
Зміни пов'язані із характером запитань. Юристам системи безоплатної правової допомоги довелось швидко переорієнтувати свою діяльність відповідно до потреб громадян. Система безоплатної правової допомоги розширила можливість дистанційного звернення громадян саме до системи. Тобто забезпечується не тільки очне консультування, а і безпосередній виїзд юристів в місця тимчасової дислокації певних категорій громадян, до прикладу, до приміщень тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб з метою надання їм консультацій відпові... безпосередньо там, де вони тимчасово перебувають. Або ж юристи забезпечують надання консультацій в онлайн-режимі за допомогою месенджерів, за допомогою Zoom, Skype, інших засобів електронної комунікації. Окрім цього, було підвищено потенціал роботи гарячої лінії системи надання безоплатної правової допомоги, збільшено кількість юристів, які забезпечують консультування громадян на лінії. І забезпечено також можливість отримання правової допомоги громадянами України, які перебувають за кордоном, які були змушені покинути територію України і наразі перебувають в іноземних державах. Вони можуть зателефонувати безкоштовно за номером телефону системи надання безоплатної правової допомоги нуль вісімсот двісті тринадцять сто три і, відповідно, проконсультуватися.
Чи часто вони звертаються?
Так, е, останнім часом така кількість звернень е, збільшилася. Ми бачимо позитивну динаміку звернень до нас, саме громадян України, які перебувають на території іноземних держав. І це питання пов'язані не тільки з наданням юридичної саме консультації, а і подальшого надання безоплатної вторинної правової допомоги, тобто допомоги у зверненні до суду, до прикладу.
Можете навести, можливо, певні приклади, з якими запитами звертаються наші громадяни з інших держав?
До нас доволі нещодавно надійшло звернення від учасника бойових дій, який наразі перебуває на території іноземної держави з метою проходження лікування та реабілітації. І йому було потрібно надання представництва на території України з метою вирішення його питання щодо проходження військової служби. Ми першочергово ідентифікували запит клієнта і в подальшому вже е, приймали рішення щодо надання йому безоплатної вторинної правової допомоги.
А ще скажіть, будь ласка, з якими запитами найчастіше звертаються вимушено переміщені особи?
Е, найбільш частіше звертаються такі категорії осіб саме з метою м, отримання допомог, компенсацій, грошових виплат, в тому числі є підтримки. Також їхні питання пов'язані з метою отримання відшкодувань за зруйноване чи пошкоджене майно внаслідок збройної агресії. Також актуальними залишаються питання пенсійного забезпечення, сімейних правовідносин, трудових правовідносин. Трудові відносини зараз найбільш актуальні, оскільки не завжди, не у всіх випадках внутрішньо переміщені особи можуть звернутися до роботодавця з метою належного оформлення звільнення чи припинення трудових відносин тощо. Це зумовлено тим, що не всі підприємства, до прикладу, на яких вони працювали, наразі функціонують, і не з усіма роботодавцями є можливість комунікації. Це зумовлює певні проблеми. І клієнти, внутрішньо переміщені особи, до нас з цим звертаються, ми вже їх орієнтуємо, куди їм необхідно звертатися з метою отримання е, з метою вирішення його, їх питань.
Тож я дякую нашій гості, яка сьогодні детально розказала про безоплатну правову допомогу, хто її може отримати та що для цього необхідно. Я нагадаю, у нашій студії сьогодні була Ольга Волощук, юристка регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Чернівецькій області. На цьому будемо завершувати наш етер. До нових зустрічей на телеканалі ТВА.